Мої вітання з лавандової кухні. Сьогодні готуємо плов. За молоді роки я жила в Середній Азії, в трьох республіках азіатських, тому я знаю деякі певні можливості в приготуванні плову. Для цього потрібно гарний, гарні спеції, олія. Я раніше використовувала, коли ми жили в Середній Азії, хлопкову олію. Це дуже смачно. Рис, самий звичайний, морква, цибуля і дві головки чесничку. Ну, і головне, не чист, не очищаємо часник. Так він має бути в натуральному вигляді. Рис у мене два стакана, стакан у мене рослинної олії і спеції для плову, куркума та паприка. І тут сушений барбарис. І головне в цьому мати гарний казан. Якщо ви не маєте гарного казана, ось у мене такий важкий сотейник. Тому будемо готувати. З чого починаємо? Ну, в ідеалі це має бути баранина, але баранини в мене немає, в мене курочка. Кісточку я видалила. Моркву, цибулю я вже нарізала ось такими напівкільцями. І йдемо, готуємо далі. Беремо нашу ємність для приготування плову, нагріваємо масло. А тут у мене ще готується борщ, який же українець без борщу. Розкаляємо масло рослинне. Да, якби це було хлопкове, це було б дуже смачно. І обсмажуємо тут м'ясо. Ну, немає у мене баранини, немає у мене яловичини, я яловичину не люблю. Тому в мене куриця. Кладемо у кипляче масло, олію. Трішки підсолюємо, спеції не додаємо, тому що будемо... Так, цибулю я нарізала півкільцями. І ось таким способом нарізають азіати моркву для плову. Нібито точать олівець. Ви бачите, як це нарізається? Швидко, зручно, а головне, красивими такими шматочками виходить ця морква. Моркви для плову треба велика кількість, тому що морква робить плов. Морква і цибуля додаються в пропорціях десь один до одного, скільки йде по вазі рису, скільки йде цибулі і моркви. Ось дивіться, як гарно нарізається морквочка такими чарівними часточками. Ось так ріжемо і закінчуємо повністю нарізати моркву. Вона потім гарно протушкується і в плові буде виглядати дуже чудово. Ось такі часточки моркви виходять. Так, поки я різала моркву і цибулю, у мене вже підсмажилося трішечки м'ясо. До повної готовності ми його не смажимо, а робимо ось такі напів, підготуємо м'ясо. Додаю я цибулю, гарно перемішати все це треба, щоб наша цибуля пустила всі свої соки, всі свої смаки, віддала м'ясу. І будемо готувати зірвак. Зірвак От дивіться, яка цибулька. Зірвак – це у азіатській кухні тушковане м'ясо із овочами. Так і називається зірвак. Зараз ми додаємо сюди моркву. Ось дивіться, як гарно вона порізана, так філігранно можна сказати. Моркву розрівнюємо і заливаємо невеликою кількістю води, щоб вона трішечки побула у воді. Легко підкипала. Додаємо сюди теплої води. Взагалі в плов все додається в теплому вигляді. Додали і тушкуємо. Ось такий колір має. Тепер прийшов час спецій. У мене тут дві ложки спеції для плова, ложка меленої паприки і ложка куркуми. Все це я додаю на наші овочі та м'ясо. Гарно перемішую, рівномірно помішую, щоб воно було рівномірно знаходилося по всьому периметру нашої готовки. Що ми тут готуємо? Каструля, казан, що у вас там, сотейник. Розмішали гарно. І тепер наступає черга рису. Рис я гарно, ретельно перемила. Тут у мене стакан олії і два стакани рису. Така має бути пропорція. Гарно розмішуємо, воду додаємо гарячу і наливаємо її через шумовку, щоб не порушувати шар рису. Включаємо сильний вогонь і готуємо до півготовності. Рис має готуватися на сильному вогні. Ножом ми робимо невеличкі заглиблення, щоб вода википала таким чином. Вона, ось дивіться, бачите, вода підкипіла, рис у мене на сильному вогні кипить і такий має вигляд. Тепер прийшла черга до часнику. Часник дає пікантності у плові. Ми занурюємо його у кип'ячий рис, присипаємо нашим уже майже пловом, робимо проколи для випарювання. Ще трішечки випарюється вологи, волога, і накриваємо кришку і переставляємо на самий маленький вогник. Прикриваємо кришкою і даємо можливості доготуватися до повної готовності. Накриваємо кришку, ось робимо знову проколи, щоб виходила зайва волога і рис був розсипчатий та не склеювався, а мав таку гарну структуру. Все це накриваємо кришку і чекаємо до готовності. Так, ну ось такий вигляд має наш плов. Беремо велике блюдо І перекладаємо у блюдо плов. Гарненько дивимося, м'ясо у нас не розварилося, м'ясо у нас має гарну форму. Рис. Ось такий у нас плов. З чим їдять плов? Звичайно, плов подають із лавашом, з лепешкою. Лепешки в нас немає, тому я взяла лаваш, і азіати люблять моркву і редьку. Я приготувала салат із моркви з редькою, заправила чесноком та цибулею. Всім смачного! Готуйте, смакуйте, пригощайтеся. Всім миру, добра, тепла в оселях. Ну і якщо вам сподобався мій плов, частуйтеся, готуйте саме. Рецепт приготування плова буде внизу під відео. До зустрічі на каналі. Добрих помислів і сподівань. Ми переживемо цю зиму, і в нас все буде добре, смачно, затишно та корисно. Ось так живуть пенсіонери в Україні. Смачного!